До уваги громадськості. Запрошуємо керівників органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій Бродівського району, депутатів районної ради, керівників районних організацій політичних партій та громадських організацій, актив Бродівщини до обговорення підсумків роботи райдержадміністрації за 2014 рік та основних напрямків роботи у 2015 році за участі керівництва Бродівської райдержадміністрації та заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Гримак Ірини Ярославівни, яке відбудеться у середу 25 лютого о 15 годині за адресою місто Броди, площа Ринок 1, у сесійній залі Бродівської районної ради. Що ж, на цьому ми закінчуємо ще один інформаційний тиждень. Дякуємо, що були з нами. Усього вам доброго і тільки хороших новин. Зустрінемося у недільному підсумковому випуску.